Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь».
Осяйна зірка, що вказує шлях до Божого спасіння, до Христа, зійшла в темні часи. Сталося це після сотень років мовчання, коли пророцьке слово лунало дуже рідко, і людям здавалося, ніби Бог забув свій поневолений народ.
Сьогодні українці борються з тим самим відчаєм, болем втрат, насильством, несправедливістю і свавіллям сильних цього світу. Як і в ті давні часи, ми стикаємось з найгіршими проявами людського гріха.
Здається, що зло і темрява вийшли війною проти самої ідеї добра, свободи, гідності і всього, що походить від Бога. Але й упосеред усього зла ми можемо бачити Божу благодать та Його любов, яка підтримує нас та дає надію.
Хтось скаже, як може добрий та люблячий Бог допускати всі ці страждання? Чому він не зупинить зло? Існують непорушні духовні закони. Коли люди добровільно обирають гріх і відвертаються від Христа, зло прогресує.
Але той, хто покладає свою надію на Бога і Його силу, і отримує Його допомогу та спасіння в Ісусі Христі, не буде посоромлений. Ісус сказав: «Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг».
Тож будьмо відважними та зміцняймося вірою у всемогутнього Бога. У вірі та єдності наша сила.
Ми вже маємо добрі свідоцтва героїв віри, патріархів, пророків, апостолів, всіх святих, що зустрічалися у світі зі скорботами, болем, спротивом зла і темряви, але, покладаючи надію на Бога і Його силу, шукаючи Його праведності та обираючи Його волю, отримували Божу допомогу.
Там, де, здавалося, не було вже жодної надії, могутня Божа рука творила дива. Проявлялась потужна Божа сила. Святе Письмо говорить: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Тож не покладаймося лише на розум людський, Лише на власні сили і здібності, але на Бога покладаємо свою надію.
До Бога ми молимось про Його благодать та перемогу для нашої країни, про надприродній захист для наших воїнів, про втіху для всіх страждаючих та скорботних, про відновлення та процвітання України як духовної та хлібної житниці, як простору гідності та свободи, миру, любові, злагоди та добробуту вам і вашим родинам.
Христос народився. Славімо Його!
Христос народився! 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 Славімо Його!